Що, що?
Радуйся, земле, Спаситель з'явився, Діви Марії Христос народився. Справді з гори ліси і долини, бо народилась Божа дитина. Він народився від Духа Святого і за повелінням самого Бога прийшов і на землю людей спасти, за собою всіх нас повести.
Слава Богу, мир всій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
А то й справді є новина. Діва породила сина.
Розкажімо, де ми були, що ми бачили і чули.
Ми вночі при стаді спали, не чули, не знали, що коїться в небесах, в тих далеких сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираю сонні очі, чуєм, наче хтось співає, а на сході зірка сяє.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Ми всі рано повставали, ще й дари з собою взяли, до вертепу поспішили, зріли там дитятко миле.
Ми низенько поклонились, Богу Господу молились, Ісусу в яскині, що дав волю Україні.
Ось ідуть і три царі, ген зі сходу владарі, поклонитися цареві, всіх світів володареві.
Зірка засвітила, нам новину сповістила.
Ми дорогами стежками поспішали з дарами.
Ми подарували щирим серцем все, що мали.
Я, козак із-за Дніпра, далекого лугу, Запорізька січ стара, впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилах спала, лиш учора вночі зірка засіяла. Як день Божий лиш настав, почали збирати. Отаман мене прислав про все це дізнати. Тож прийшов я в Вифлеєм поклонитись Богу, щоб Господь благословив у довгу дорогу.
Ось і я ваш рідний брат, українець із Карпат. Через гори, через ріки, що до того, щоб навіки буде мати честь і славу. Я з вами стану в лаву, будемо спільно мандрувати, Христа Бога прославляти.
Що у вас тут за розмова? Щось почув я два-три слова, що родився нам Месія? Всіх покривджених надія, що десь є дитятко Боже, а нещасним чи поможе?
Хто такий ти, чоловіче, що говориш таке вічне?
Хто такий ти, рад я знати.
Я Марко, Марко проклятий.
Що таке ти учинив, що ти вкрав, що когось вбив, Бога ти не знав, що батьків не поважав.
Ой ще більше, ой ще гірше. Я нечемний, я негідний. Зрадив я свій нарід бідний. Через мене він бідує, гаразду не знає, не чує. Ох, страшна мені покута, де не може гірше бути, бо десяте покоління двигає це каміння. І мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити.
Ти ба, я чую, що в ніч таку страшну, таку суді мандрувати, напасти собі шукати. Не краще ходить. Всі трохи випити з'їсти. Те, що мозку нам приніс і поставив перед ніс.
Тож ходім корчмо до хати, зараз будемо гендлювати. Є горілочка спокуска, а не байки про Ісуса. Нас завжди чесний торг. Нема грошей, даємо борг.
Я вот.
О ні, цього вже не буде. Не такі у нас і люди, щоб із мошком гендель мати та про Бога забувати.
Знаю ваші всі секрет. На Месія з вас жде. Ви забули, що я цар? Могутній Ірод володар. Ні з ким не дбай. Ти всіх хапай. Візьми оттуди ти. Зараз буде за хвилину.
Жити, жити. Слухай, Янче, народився цар царів, відкупитель всього світу, володар володарів. А не віриш, де дивитись? Он царі прийшли вклонитись.
Ху, ті, ну-ну, зараз Іродом прийду. Стіймо, браття, гляньмо з хати, що там сталося у дворі? Темно всюди, страшно всюди, зірка згасла вгорі.
Хтось біжить сюди з мечем. Станьмо у лаву, проженем. А, це Ірод цар юдеїв. Він злякав дитини цеї і шукає скрізь її. Проти нього станьмо всі.
Царської не бійтесь влади, і не буде більше зради. Станьте за дитину Божу, я вам всім тут допоможу.
Не дамо дитину Божу! Вже запізно. Хто бунтує проти мене? Третій день вас доганяю, але зараз всіх тут маю. Ану, признайтесь перед нами, може, є він тут між вами?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний. Він буде лихих карати, буде правду захищати.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті.
Залишіть, я вас благаю, до вас іншу просьбу маю. Замість них мене візьміть і в темницю посадіть, а то й смертю покарайте, а їх прошу, не займайте.
Ой, спішіте, вої мої, ходіть сюди і шукайте, всім двохлітнім голови стинайте.
Це приказ святий для нас, повний його враз. Тут нема дитини тої.
Їх в'яжіть і в темницю посадіть. Те мале дитя в яскині ви мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Ой, Іроде, страшний скажений кате, не можу я малих дітей вбивати, найкраще я загину. За що ти хочеш знищити дитину? Що з ласки Божої на землю прийшла, аби спасти цей світ і захистити зла. Проклятий кати будь, від Божого меча своїм пастир не закриє груди. Тебе чекає Божий суд, і поки люди на землі живуть, твоє ім'я прокляте буде.
Ось і я йду з косою, то скучайте за мною.
Я, цар Ірод, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого лиш я велів.
А тепер кого скосити?
З них ніхто не сміє жити.
А ні, царю, я косою їх не вдарю, бо вона дитя яскині, має владу в світі нині. Я буду йому служити, і прийшла тебе вбити. Приготуйся.
Ой, упала вже корона, не врятує й охорона.
Ой ти, Іроде поганенький, який ти вже став гарненький, в пекло ти попав і навіки там пропав. Вже ти мій, вже ти мій, в пекло йдеш зі мною, там на дні у котлі обкипиш смолою. Хо-хо-хо!
Милий Боже, поможи, до нас ангела прийшли.
Слава Богу, люди чесні, я до вас посол небесний. Бачу, Господь Бог на небі, як ви всі важкій потребі, боронили його сина. За це він вам мир силає і добро благословляє. І тобі Господь простив, ти покуту вже скінчив, ти на смерть був ти готов за цю віру і любов.
Гляньте, люди, що зі мною. Я вже рівненько стою. Чи покуту я скінчив, чи Господь мені простив. Може, підемо до містечка, до маленького дитяти, щоб низький поклін віддати.
Моліться собі, служити Богові, майте долю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе і у небо понесе.
Розтоптана, сплюндрована і вбога, ледь животієш ти, моя Вкраїно. Страшна моя земля, забута Богом, мов гріх одвічний, темна є руїна. За що тобі такий талант проклятий? За що тобі така страшна дорога? Я знаю, мала ти богів багато, але ти не знала істинного Бога. В Христовій тайні бачу я отвіт. Лиш тут твоє спасіння, шлях єдиний. Вставай з пітьми, йди у світ, хрестись віднині і навіки Україну.
Яка прекрасна ця земля, яка багата! Я буду тут правителем єдиним. Моя орда, жорстока і завзята, вас скоро всіх поставить на коліна. Одвічне рабство я готую, смерть і страх, і мій Аллах мені в цім допоможе. Від моря і до гір кривавий ляже шлях. Хто тут мою орду здолати зможе? А тих князів, то кожен за своє. Мені не тяжко без голів лишити. Їх розбрат мені сили додає, я йду, щоб свій кривавий суд вершити.
Стій, бусурмане, не хвались дарма, перед тобою князь із Галича, Данило. Ти кажеш, між нами єдності нема, та нас усіх єднає Божа сила. Великий Володимир віру нам приніс, Хрестом священним поєднав Україну. Ти не здолаєш нас і не діждешся наших сліз. Народ не стане перед ханом на коліна. О Боже мій, благослови на чесний бій, за волю правду, за Христові рани. Вставай же, Галицька земля, вставай, народи мій, хай будуть скарані невіри бусурмани.
Ти єсть тим барзо вигідна земля, які поля, степи і ріки. Рай земський тут збудую я, ми запануємо тут навіки.
Це хлопство бидло живо навчимо. Ми нагаєм до рабства і покори. Річ Посполита запанує все одно, і наше буде все, поля, степи і гори. О Єсус Марія, допоможи мені народ цей покорити. Я буду цілий вік тебе благати і молити.
Негоже, пане шляхтичу, тобі за гріх у Господа просити. Він справедливий, він розсудить. Він не дозволить, щоб хрещений люд гнобити. Вже досить сліз, вже досить поту. Щоби тобі в кишенях золотом дзвеніло, це я тобі кажу, Богдан. Гей, запорожці, де шаблі, де стріли, уже давно пора панам, ляхам, за все добро їм заплатити. Ми люди чесні, й Бог поможе згадати кривду, волю освятити.
І я згадав про Україну, козацьку волю і орлів, там дзвін копит, там крик, там постріл, там шаблі рук миттєвий острий. Ні, не пішов народ зі мною, шляхом же радості, надії. Не зрозумів він мої мрії. Простіть, Мазепу, за цей гріх, що Україну не зберіг. Любив Україну я душею, та зрадником не був для неї.
Уж триста лет тому назад царица Катерина она сказала, что не было и нет, не может быть такого государства Украины. Я слышал, что хохлам не нравится страна Советов. Для них у нас достаточно штыков и пистолетов. Политиков, попов под пистолет. А остальных на Колыму, Сибирь и Соловки на двадцать, тридцать лет. Детей в Сибирь не отправлять. Язык, религию, культуру в них отнять. Отцов враги народа называть. И каждый день об этом им напоминать. Дети стыдиться ими будут и быстренько о них забудут. Коммунистическая партия Советского Союза и эн ка вэ дэ издала вам такой указ, чтобы за Украину слышал я в последний раз.
О, Україно, на своїм віку ти бачила катів багато, але відколи світ стоїть, земля ще не бачила такого ката. Так знай, прийде тобі кінець, навіки кривда згине, і стане на кордоні січовий стрілець, і захистить від горя неньку Україну.
Вінчую вам, пане господарі, що Христос родився, що наш нарід український з-під ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полі і в неволі, в далекім Сибіру, ті, що голови поклали за Христову віру. Ми щасливі, що діждали, за те Бога й просим. Нехай наші українці своє ім'я носять, нехай носять і голосять по цілому світі, нехай славлять Україну на многая літа.
Вінчую вас нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Кожної днини, кожної хвилини, хай благословить вас Бог і біда не згине. Будьте здоровенькі разом з діточками, нехай не буде ні горя, ні смутку між вами. Хай розродиться жито, пшениця, всяке збіжжя, всяка пашниця. З Новим роком, з Різдвом Христовим!